Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми починаємо новий формат наших відео на YouTube, відеогайдів, які ми знімаємо для вас, щоб ви розуміли, як працювати над проектами та як їх опрацьовувати разом з нами. І так, ми додали вебку для того, щоб ловити більше конект з аудиторією, щоб відоси були приємніші для перегляду для вас і щоб ви могли розуміти, що ми робимо в прямому ефірі. І так, сьогодні ми будемо розглядати такий проект, як Arkham. Я думаю, досить багато з вас вже чули про нього. Ми з нього винесли більше ніж десять тисяч доларів з першого сезону та продовжуємо відкручувати другий сезон. Чому цей проект зараз такий цікавий для нас? Тому що можна занести аккаунти та відкручувати їх практично без затрат. Як це зробити, зараз будемо вам пояснювати, розказувати, тому давайте приступаємо. З самого початку нам потрібно перейти в телеграм-канал Monarch або BlockHub та знайти пост про Arkham, де ми відкручуємо його без затрат. Зараз нам дають двісті доларів комісійних, які ми можемо витратити на комісії для того, щоб не витрачати власні кошти та відкручувати практично його без затрат. Зараз поясню, як це зробити, пройдемо верифікацію та реєстрацію аккаунту і приступимо до роботи. Спочатку ми переходимо по посиланню та заходимо на сайт Arkham, де реєструємо аккаунт. Рекомендую використовувати гуглівські пошти, також ми використовуємо пошти iCloud, які можна зробити за долар сімсот штук, тому тут проблем не буде. І так, після того, як ми перейшли на сайт, вводимо нашу електронну адресу, придумуємо пароль, підтверджуємо, що ми не робот, та проходимо просту реєстрацію. Зберігаємо, вводимо код з пошти, вводимо ім'я та прізвище людини, яка буде проходити верифікацію, та країну проживання. І так, далі в нас додали список очікування. Та ми переходимо на платформу. Верифікацію пройти максимально легко, але деколи бувають трабли через те, що не співпадає адреса з тою, яку ви вказали в реєстрації, або ще якісь трабли. Тому, якщо у вас буде довго проходити верифікацію, ви просто скидаєте їм всі дані ваші на пошту в підтримку, та вони вам підтверджують верифікацію. Далі, я вже, в мене вже є аккаунт, який верифікований. Переходимо на нього. І так, після проходження верифікації ми переходимо у наш профіль, аккаунт. І тут ми бачимо нашу галочку, що аккаунт пройшов успішну верифікацію та можемо приступати до опрацювання проекту. Для того, щоб нам почати його опрацьовувати, спочатку потрібно зробити депозит. Для цього ми тикаємо на депозит та вибираємо Solana. Рекомендую вибирати саме Solana в Соланівському чейні, для того, щоб уникнути великих комісій та затрат на цей проект. Після того, як ви зареєстрували та верифікували аккаунт, нам потрібно перейти в вкладку Rewards Та активувати наші бонуси. Тут в мене пише сто доларів, тому що я реєстрував аккаунт ще раніше, та десять доларів маржі дають від депозит, за депозит від ста доларів. Тому ми тут їх активовуємо і йдемо до торгів. Спочатку нам потрібно зробити депозит, як я вже раніше казав, використовуємо Solana в мережі Solana для того, щоб уникнути великих комісій. Показуємо наш адрес, копіюємо його та відправляємо з будь-якої біржі або гаманця. Рекомендую відправляти не з одного гаманця, а з різних, для того, щоб уникнути пересікання гаманців та блокування вашого аккаунту. І так, чекаємо, поки наш депозит прийде. І так, як ми бачимо, депозит прийшов досить швидко. Я зробив депозит від ста доларів для того, щоб отримати десять доларів маржі на аккаунт. І так, після того, як ми отримали депозит на наш аккаунт, переходимо у вкладку Trade, Spot Trading. Використаємо пару Solana U S D T, щоб продати нашу Solana у долар. Продаємо по маркету. Бачимо, що наш ордер успішно виконаний, та переходимо до торгів на самій платформі. Далі рекомендую прикупити трішки Архаму для того, щоб використовувати його на комісії. Для того, щоб його використовувати на комісії, переходимо у вкладку Points і тут ставимо галочку. Зразу бачимо, що наші комісійні стали менші і можемо продовжувати торги. На цьому аккаунті я вже зробив сто тисяч доларів безплатного об'єму, тому що мені давали сто доларів комісійних, я їх витратив і набив такий об'єм, за що отримав двісті поінтів. Також зараз ми можемо переглянути, які, які є тіри та за що можна отримувати поінти. Як ми бачимо, перший тір – це сто тисяч доларів об'єму на споті, другий тір – це двісті п'ятдесят тисяч доларів об'єму на споті, за що ми отримуємо п'ятсот доларів. Як зробити двісті п'ятдесят тисяч доларів об'єму, зараз вам коротко розкажу. І так, зараз нам дають двісті доларів комісійних, які ми можемо витратити на торгівлю на платформі. Ми їх використовуємо, набиваємо двісті тисяч доларів об'єму фактично безплатно. Для того, щоб нам добити п'ятдесят тисяч доларів об'єму, ми використовуємо наші п'ятдесят доларів та набиваємо якраз ці п'ятдесят тисяч доларів об'єму для того, щоб отримати п'ятсот поінтів. Також ми отримуємо десять доларів за депозит від ста доларів на платформу, тобто ми отримуємо загалом двісті десять доларів, які ми можемо використовувати на торгівлю на даній платформі. Провівши невеличкі обрахунки, ми отримуємо поінт за нуль нуль вісім доларів, що є дуже мало і можна відкручувати велику кількість аккаунтів фактично з мінімальними витратами. Якщо брати конвертацію один до одного, яка була у першому сезоні, ми отримуємо більше ніж шість іксів, що є дуже великим показником дропу. Приступимо трішки до торгівлі, я покажу, як торгувати, як правильно торгувати. Переходимо у вкладку Spot Trading. Рекомендую купити на десять-двадцять доларів токену Arkham.
Купуємо його. І переходимо до самих торгівель. Також рекомендую вибрати валютну пару, на якій найбільший об'єм. Ми бачимо двадцятичотиригодинний об'єм дванадцять мільйонів на бітку, тому ми його вибираємо та переходимо до торгівлі. Також, якщо ви вже використали комісійні, які вам дала біржа, рекомендую використовувати лімітну торгівлю. Ставимо сайз, вибираємо ціну та купляємо біток. Очікуємо, поки наш ордер закриється. Можемо його декілька разів перевідкрити. От, як ми бачимо, наш ордер заповнений. І тепер в другу сторону. Продаємо наш біток по лімітці. Також чекаємо, поки наш ордер заповниться. Як ми бачимо, ми успішно продали наш біток та переглядаємо наш об'єм. І так, я сьогодні зробив тільки двісті доларів об'єму. Перед цим зробив сто тисяч доларів об'єму та отримав двісті поінтів. Цей місяць у нас плани по Arkham дуже великі, тому ми плануємо загнати більше ніж десять аккаунтів та отримати по факту безкоштовні поінти і очікувати хорошу насипку. Якщо буде один до одного, повторюсь, ми отримаємо більше ніж шість іксів, що є дуже гарним показником дропу. Так, друзі, всім дякую за перегляд. Відео вийшло максимально коротке, але я думаю, для багатьох буде інформативним. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наші всі онлайн-ресурси, телеграми, ютуби і продовжуйте слідкувати за нами.